Має продовження насправді і Степногірський кейс. Степногірський кейс, так, назву його так. В чому це продовження проявляється? Об'єктивності заради, навіть попри те, що іще 2 тижні тому з'являлися, в тому числі і від мене оцінки про те, що ситуація в Степногірську контрольована, насправді на мої огляди реагувало чимало бійців, які приходили у коментарі і в особисті повідомлення, які казали, що ну, росіяни якби є в Степногірську, росіяни заходять з південних околиць до Степногірська, щонайменше можна говорити про сірі зони, а то й про декуди червоні, тому що все частіше і частіше вони фіксуються на крайніх південних околицях, звідки намагаються забиратися навіть до центру Степногірська. Ну, до речі, справедливості заради, я про це говорив. Але загалом зараз не можна сказати, що ситуація Степногірської не контрольована. Ні, вона такою точно не є. Але в зонах на підступах Степногірська, ось тут, ось тут, вони дуже часто фіксуються. Вони маються на увазі росіяни. Вони тут дуже часто з'являються. І ситуація загалом по Степногірську у нас ускладнюється і погіршується. Це теж треба визнавати, і це на цьому теж потрібно акцентувати. Росіяни заходять сюди зі сторони Кам'янського, росіяни заходять сюди зі сторони Плавнів, і найперше, куди вони заходять, це в район населеного пункту Приморське. Приморське західніше від Степногірська. Для того, щоб говорити про цей населений пункт, треба чітко показувати його адміністративні межі. Ви бачите, який він довгий, ви бачите, який він розтягнутий адміністративно цей населений пункт, і що найгірше для нашої оборони, там велика густота приватних забудов у цьому населеному пункті Приморське. Подивіться на цю супутникову мапу Приморського, і ви бачите, яка величезна кількість просто хат. Найгірша для нас теж ситуація в тому полягає, що ці всі хати, вони не зруйновані, вони не знищені. А в такій тактиці інфільтрації противника, і ви вже бачите, наскільки глибока ця інфільтрація навіть на мапі Deep State, я скажу навіть більше такий спойлер, ця сіра зона буде розростатися. Ви уявіть собі, скільки хат зараз противник фактично що займає. В режимі, коли вони глибоко інфільтруються, в режимі, коли вони з'являються в нашому так званому міжпозиційному просторі великій кількості, вони, як ми бачимо, проходять подекуди в тили по полях, а що говорити про хати. Тут вони однозначно закріплюються, тут вони однозначно влаштовують свій побут і почувають себе, ну, наскільки це можна говорити, комфортно. Хоча, звісно, що наші оператори БПЛА, пілоти знищують їх в цих ділянках, але виявити, коли противник зайшов до якихось хат і там влаштував, як я сказав, свій побут, це дуже складна задача. Тому, на жаль, найгірша і найслабша, напевно, що точка по всьому Степногірському напрямку, це якраз таки район Приморського, тому що тут така собі формується вже на нинішній час суцільна, суцільна сіра зона, яка ще й має тенденції до розростання на мапі Deep State. І саме звідси, з Приморського, з інших районів, ворог буде продовжувати здійснювати свої атаки на Степногірськ, що в подальшому, ну, подивимося, як воно буде розгортатися ситуація, поки що вдається утримати Степногірськ, але будьмо відверті, тут потроху-потроху формується вже суцільна сіра зона на Запоріжжі. Ось такі наші обставини. Так, вони, звісно, кращі, аніж на Донбасі, про що каже Кирило Буданов, але вони далеко не легкі на запорізькому напрямку. Про Донбас сьогодні я буду скупий на оглядини. Це буде лише Покровськ, це буде лише Покровсько-Мирноградська агломерація. Що, власне кажучи, відбувається тут? Та тут, зрештою, нічого особливо і не змінюється. Відбувається, я наголошую, відбувається відступ наших військ. Дуже складна, можливо, в військовій науці, військовій, скажімо так, реалізації управління військового найскладніша операція з контрольованого відступу. Хтось може сказати, що ахаха, відступ, про що ви говорите, що це там, в чому тут його складність, або як це може бути контрольований відступ, це все якісь там кальки пропаганди. Та ні, насправді відступати так, щоб не втратити свої війська, відступати так, щоб завдавати противникові шкоди, відступати так, щоб за тобою фронт стрімко не обвалювався, це велике і складне мистецтво. І я не втомлюся тут відвалювати компліментів сьомому корпусу десантно-штурмових військ, який здійснює тут цю оборону. Сьомому корпусу на чолі з колишнім комбригом 25-ї повітряно-десантної бригади, яка підпорядкована цьому корпусу, яка є у складі цього корпусу, яка тримає оборону в Покровську, і з якою я маю честь і щастя бути дуже добре знайомим. 25-та бригада і їхній комбриг колишній, який зараз є, власне кажучи, сьомим корпусом ДШВ. Це полковник Євген Ласійчук. Ось такі от справи. Тому, виконуючи ці найскладніші задачі, наші сили оборони тут тримаються. Але якщо фактологічно говорити про те, що відбувається в Покровську, Покровськ сам по собі, фіксації противника тут просто мільярд. Ворога, на жаль, кількість не зменшується, його геть зовсім не стає менше. Говорити про якусь стабільну ситуацію або про нашу контрольованість тут ситуації. Ну, вона контрольована, звісно, але ворог заковтує Покровськ. Ось в цьому і контрольованість проявляється. Західний осінтер Клеман Молєн от таким чином зробив візуалізацію фіксацій противника в районах Покровська. Білі крапочки, друзі, це геолокації присутності росіян у Покровську до 15 листопада, тобто там 5 днів тому. А зелені крапочки – це вже після 15 листопада. Тобто ми бачимо, що кількість зелених крапочок значно, значно, значно розрослася на північних і північно-західних околицях Покровська. Основні такі контрштурмові заходи, які проводять наші штурмові, зокрема війська, відбуваються в цьому районі, в районі розв'язки на населений пункт Гришине. Тобто ось тут, де забезпечується бодай часткова логістика Покровська. Дуже насправді, що вузькі смуги нашого проїзду в інше місто цієї агломерації, в Мирноград. Дуже вузький цей коридор. На жаль, все виглядає на те, що і Мирноград, і Покровськ ми з часом покинемо. Станом на зараз конкретно відбувається, звісно, що операція з відступу. Повторюся і наголошу на тому, відбувається операція з відступу з цієї агломерації. Питання лише у часі, коли ми її втратимо, щоб просто ніхто не собі не будував якихось марних, примарних навіть, я би так казав, надій і не слухався дуже сильно позитивних блогерів. Але навіть в такій конфігурації справ я кожний свій огляд, напевно, що останню хвилинку буду приділяти тому, аби закликати вас, шановні глядачі, до того, аби ви не зневірялися, в усій інформації, яка в нас є. Звісно, корупційні скандали нам не додають стійкості, але це не привід для зневіри. Якщо говорити відверто, от я вчора прочитав пост, я не пам'ятаю, хто це писав, здається, Ігор Луценко, можливо, військовослужбовець. Він писав про те, що в фронтових реаліях 100 мільйонів, про які навіть йдеться, що було потенційно розкрадено, і там підозри видаються зараз в розслідуванні НАБУ по Міндічгейту, 100 мільйонів доларів, така сума була озвучена. Для середньостатистичної людини, звісно, це величезні просто суми, які, ну, мало хто собі може уявити. Я ніколи в житті, ну, навіть я собі не можу уявити, що таке 100 мільйонів доларів. Я ніколи не тримав таких грошей. Але в фронтових реаліях для війська 100 мільйонів доларів, вони можуть бути витрачені дуже-дуже швидко. Та, чесно кажучи, відбуваючи от вчорашню атаку повітряну, коли росіяни завдавали ударів по тому ж таки Тернополю, до речі, принагідно величезні просто співчуття Тернополю. Наші повітряні сили використали значно більше, ніж 100 мільйонів доларів на ті засоби протиповітряної оборони, які ми збивали ворожі дрони, ракети і тому подібне. Тому для армії, насправді, це просто щоб розставити пріоритети, щоб розуміти, коли там зараз починають політики. Я дуже не хочу, я дуже мені не подобається, що політики страшенно спекулюють суспільною зневірою та розчаруванням. Там у нас Тимошенко, всі вилазять, всі міняють свої, скажімо так, гасла на ходу, перевзуваються. Ну, менше з тим, я не про політику тут хочу говорити. Але коли говорять про те, що, ну, це, мовляв, підірвало, от якби не ці 100 мільйонів доларів, то у нас би вже все було, і ще й паралельно наші партнери тепер не будуть нам давати зброю.
Та ні, ну насправді для фронту це великі, але невирішальні кошти. Це погано, що ця корупція, вочевидь, відбувається, і з нею потрібно боротися, її потрібно викорінювати, людей, які до неї причетні, їх потрібно садити, а може навіть і гірші речі робити, звісно, що, тому що в умовах воєнного стану це просто триндець. Але не треба драматизувати так до такої міри і степеня зневіри, що все, руки опустити, і ми зараз маємо втратити країну. Я поганий, напевно, психоаналітик, але я закликаю принаймні до такого усвідомленого діалогу і до усвідомленого прийняття факту, що війна триває, росіяни не будуть зупинятися, вони навпаки будуть використовуватися наші корупційні скандали. Нам треба бити по руках і владу, і не владу, і всіх, хто займається такими речима, але нам потрібно підтримувати військо, нам потрібно продовжувати опір. Ось це навіть наші мають бути головні пріоритети. І в цьому контексті я абсолютно згоден з Сергієм Стерненком, який вчора написав пост, я, здається, його в Твіттері побачив, в Іксі, перепрошую. Все ніяк не можу звикнути до нової назви Твіттера. І от він в Іксі пише: дивлюся засідання Верховної Ради, політики чваряться, політики сваряться, політики вимагають уряду національної єдності, собі там портфелі в цьому всьому процесі. І ніхто зовсім вже не згадує про війну. Це дуже погано. Тому згадуйте про війну, згадуйте про фронт, згадуйте про хлопців, підтримуйте їх і будьте здорові.